Друзі, всім привіт! І от чергова відповідь на ваше запитання. Ось питання, що стосується психосоматики. Таня запитує, чому болять коліна, чи, можливо, просто написала коліна. Це я собі вже сама додумовую, що проблеми з колінами і чому болять коліна. Значить, дивіться, в чому справа? Що таке коліна? Коліна, взагалі коліно – це є суглоб, так? Будемо так говорити. І оце от рух, це то, що допомагає рухатись. Тому ми можемо сказати, що швидше за все, що це є проблема у е, впертості. Тобто людина не є гнучка. Тобто вона чомусь впирається у щось. Це, можливо, про впертість, це, можливо, про гординю, тобто може бути дуже велика корона на голові в людини. Ось тоді починаються теж проблеми. Це не про гнучкість. Тобто людина, от я собі, ви собі говоріть, а я собі своє знаю. Це може бути також страх, це може бути непоколебімость, як, ну, ну це знову ж таки, це про, про, про гнучкість будемо говорити. І не, не бажання уступити, тобто поступитися, е, ну, сказати, окей, добре, нехай тобі буде так. От. Це, це от про це, розумієте? Я також мала колись, я, ну, взагалі за знаком зодіака, е, телець, і я колись така була вперта, що я би, я би не знаю, що була зробила. Ну, ніколи не могла нікому нічого не поступитися, <laughs> поки в мене не почало боліти коліно. Поки, направду вам, чесно, дівчатка, говорю, будете сміятися. І настільки почало боліти сильно коліно, що я була шокована. І я почала вивчати цю систему. Коли я почала вже глибше вивчати психологію, почала розбиратися, в чому справа, що за фігня, блін, чому мене болить коліно? І потім вже так потрошки, потрошки, потрошки я зрозуміла, що потрібно бути гнучким. Ось, чому? Тому що якщо ми починаємо впиратися, нас життя починає вчити. Тобто, дивіться, хто був у мене на марафонах, то вони знають, я там читала лекцію про закони Всесвіту. І один із законів Всесвіту, він говорить про баланс, про рівновагу. Тобто, якщо нам здається, що десь щось неправильно, так, то у Всесвіті все в гармонії. В гармонії це от так, як на терезах має бути, ну, типу, терези, так? І коли нас десь гонить в якусь одну сторону, ну, десь де відбувається оцей такий перекос. І коли ми десь щось не так робимо, ну, от ми впираємося, наприклад, і оця впертість, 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 і нас починають бити якимись ситуаціями, по шляпці нас починають навчати, так? Нас б'ють по носі, нас принижують, нам там розказують і так далі, тому подібне. Для того, що ми, ну, тобто з'являються люди, з'являються ситуації, і, відповідно, вони починають нас навчати тому, розказувати, вказувати нам на нашу помилку, і таким чином ми починаємо вчитися. Отак воно, дівчата, працює. Воно наскільки цікаво, я взагалі балдію настільки від своєї роботи, і балдію від того, скільки я зараз багато цікавих речей дізнаюсь, дізналась. І ще дізнаюсь, і з кожним днем вивчаю і так далі, тому що я постійно щось читаю, постійно роз...
Розвиваюсь, перепрошую, розвиваюся і таким чином дізнаюсь. Отож, люди, яких болять коліна, будьте гнучкішими, будьте податливішими, не якайте, не будьте горделивими, не будьте зарозумілими, бо будуть критичніші ситуації у житті. Ну а з вами була Ліана Бенько і до нових зустрічей. Люблю вас і обіймаю. Дякую вам за ваші запитання.